Вітання всім! Ви на нашому YouTube-каналі Veres TV, і це передматчевий влог нашої команди. Верес готується до нового суперника на цих літніх зборах, а саме житомирського Полісся. Оскільки наша команда давно вже перейшла на режим дворазових тренувань, сьогодні свій ранок вони розпочали у тренажерному залі «Его». Але давайте поспілкуємося з нашим фізіотерапевтом Максимом та спитаємо у нього, як проходять ці заняття та як наша команда готується до нового суперника і на що роблять головний акцент у підготовці.
Була дуже добра робота на майже годину. Працювали над е, силою ніг, е, над м'язами кору. А далі ну, готуємось до гри, готуємось до хорошого суперника. Суперник достатньо важкий, е, хлопці добре працюють на зборах. Я думаю, буде хороша гра і будемо працювати далі.
Ну що, друзі, ми знаходимося вже на нашому стадіоні «Авангард», і зараз будуть приходити наші гравці. На них традиційно очікує розминка, теорія, і далі вони вирушатимуть вже на навчально-тренувальну базу. Але також ми хочемо їх спитати, хто, на їхню думку, переможе в цю середу та вийде в півфінал Євро – Нідерланди чи Англія?
Netherlands or England?
England. England.
Нідерланди або Англія?
Англия, конечно.
Нідерланди.
Нідерланди чи Англія?
Англія.
Нідерланди чи Англія?
Нідерланди.
Англія.
Англія.
Англія чи Нідерланди?
Нідерланди.
Англія.
Англія чи Нідерланди?
А. Англія. Англія.
Нідерланди.
Нідерланди чи Англія?
Вірю, що Нідерланди.
А поєдинок з Поліссям запланований вже на цю середу та відбудеться о шістнадцятій нуль нуль. Це буде наш третій суперник на цих літніх зборах, а якщо брати до уваги минуле протистояння, то, то воно завершилося нічиєю рахунком один один. І забитим м'ячем тоді відзначився легенда, екс-футболіст нашого клубу Михайло Шестаков. Ну, чесно, здається, що в минулому матчі трішки, можливо, щось не вистачило нашій команді для перемоги, тому в цю середу ми маємо показати всі наші сили і боротьбу на футбольному полі, аби здобути позитивний результат.
З Поліссям була доволі тяжка гра тоді. Ми тоді, як, як пам'ятаю, два один один, напевно, зіграли. Але це була для нас дуже тяжка гра, у них хороша команда, хороші легіонери. І тоді було доволі непросто. Вони претендували на Єврокубки і зараз попали в ту зону, куди вони хотіли.
Як зараз проходить підготовка до матчу і на що тренерський штаб ставить основні акценти?
Підготовка проходить в звичному режимі, це збори, ми багато бігаємо, багато робимо тактичної роботи, напрацюємо зв'язки, вже стараємося підходити під кожного суперника.
Але це збори. На навантаженнях будемо готуватися до гри.
Чи була вже теорія, чи розбирали ви вже суперника?
Ми не дивимося, коли у нас товариські ігри на суперника, ми дивимося тільки на свою гру і стараємось покращити тільки свої компоненти в грі.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета та Рівнекарт Юра. Друзі, як ви пам'ятаєте, Верес запустив до початку нового сезону продаж абонементів. І це дійсно хороша історія, адже з покупкою абонемента ви отримуєте мінус двадцять відсотків на всі матчі на п'ятнадцять відвідувань. Також за вами буде окреме місце своє, і в подарунок ви отримаєте матч Кубка України. Тому це дійсно вигідна пропозиція. А придбати самі абонементи ви можете у двох місцях: онлайн на касі ен ю ей або в наметі біля стадіону, який працює з одинадцятої по четверту годину. Але якщо ви вже придбали абонемент на касі ен ю ей, важливо його обміняти у наметі на фізичну пластикову картку. А до Вереса повернувся голкіпер Арсеній Коркодим, який другу частину чемпіонату провів в оренді у еф ка «Кремінь». Давайте в нього спитаємо, як йому пройшли ці півроку.
Для мене, я вважаю, це був е, непоганий досвід. Я зіграв е, десять ігор. Да, були деякі невдалі моменти, але мені здається, і вистачало хороших моментів, і я для себе набрався опиту.
Як проходить підготовка до нового суперника і наскільки важко входити в режим дворазових тренувань зараз?
Та вже звикли по два тренування, вже десять днів пропрацювали, тому не виникає проблем.
На що тренерський штаб робить акцент саме в підготовці наших воротарів?
Здається, що зараз багато приділяємо гри ногами, е, щоб намагатися вийти з-під пресингу за рахунок воротаря. Тому цікаві тренування, цікаві, важкі, але цікаві.
Ну що, друзі, вже завтра о шістнадцятій нуль нуль наша команда зіграє свій третій контрольний поєдинок на цих літніх зборах проти еф ка «Полісся». А ваша підтримка, як завжди, надихає наших гравців на перемогу, тому обов'язково приходьте та підтримайте нашу команду у завтрашньому матчі. Як завжди, придбати квиточок ви можете або онлайн на касі ен ю ей, або у наметі біля стадіону «Авангард». Друзі, ну і не забувайте оформлювати спонсорську підписку на наш клубний YouTube-канал Veres TV, адже там вас очікують прямі трансляції з тренувань нашої команди, цікаві бекстейджі і життя наших гравців. Традиційно постав вподобайку цьому випуску і пишіть свої прогнози на майбутній матч у коментарях. Як ви думаєте, з яким рахунком він завершиться? Та до нових зустрічей! Па-па!